Ось цей сік жителі Індонезії називають еліксиром молодості, здоров'я і життєвої сили. І це сік екзотичного фрукта ноні. Він сьогодні набуває дуже великої популярності. В нашій компанії він є ось в такій скляній пляшці і є в таких зручних стіках. Багато компаній сьогодні виготовляють сік ноні, але я обираю нашу компанію, тому що продукт сертифікований. По-друге, плоди, з яких виготовляють сік, ростуть в Індонезії на вулканічних ґрунтах, багатих мінералами, і взагалі в складі соку понад сто п'ятдесят біологічно активних речовин. Майже всі вітаміни, мінерали, амінокислоти і всі форми антиоксидантів. І це дійсно вау-продукт. По-друге, він ферментований, і всі ці корисні речовини зберігаються. Плюс він стає збагачений корисними бактеріями, і це дуже позитивно впливає на шлунково-кишковий тракт. Сік ноні захищає клітини від вільних радикалів, від окислення, допомагає нашій імунній системі, дає життєві сили, тонус, взагалі покращує самопочуття. Якщо ви хочете підтримати свій імунітет, зарядитися життєвою енергією, спробуйте сік ноні.